Україна зберігає сумну пальму першості за кількістю неупорядкованих братських могил часів Другої світової війни. Це не дивно. На нашій території загинуло 8 мільйонів цивільних українців, понад 6 військовослужбовців СССР, Німеччини, Угорщини, Румунії, Польщі та УПА. 22 червня – привід згадати про невідомих солдатів та жертв двох тоталітарних режимів – Гітлера і Сталіна.
Кожного літа на Харківщині працюють воєнні археологи. Пошуковий загін «Орієнтир» перепоховує останки солдатів. Працює на ентузіазмі. Кажуть, раніше ризикували і копали навмання. Тепер купили GPS та металошукач, можуть ідентифікувати міни. Але місцевій владі така робота не цікава ні з точки зору безпеки людей, ні пам'яті. Дарма, що в сусідній Росії до справи долучилося Міністерство оборони.
Есть подразделения целые, поисковые, которые сопровождаются, опять же, военной техникой, военными специалистами, потому что мы наряду с бойцами часто и густо натыкаемся на взрывоопасные предметы.
Бійці загону Петра Широніна 4 дні захищали стратегічний переїзд від атак німецького танкового дивізіону, нагадує Бідулін. Тепер тут помпезний меморіал героям-широнинцям. Пошарпаний, гранітні плити обвалилися, деякі вкрали.
У данном сельском совете недостаточно большое финансирование, они не успевают и на дороги тратить средства, а не говоря о том, что поддерживать, ну, поддерживают памятник.
Сусіднє село Чемужівка. Меморіал слави у задовільному стані, хоча влада з області грошей не дає.
Утримуємо ми їх за рахунок позабюджетних коштів. То бюджет сюди наш не вкладує ні копійки.
Навколо Чемужівки ліси, болота та яри. І традиційний напис брежнівських часів: «Ніхто не забутий, ніщо не забуте». Лукавий, гірко кажуть самі селяни. На плитах 220 прізвищ, а загиблих на території сільради на порядок більше. Основну частину братських могил влада не збирається упорядковувати.
Є братські могили, які досі повністю не вивчені, і встановити кількість останків там, мабуть, вже й не буде можливим.
На территории Змиевского района можно выяснить даже не десятки, а сотни людей. Потому что где 41 год отступления, погибло же много.
Команда Олега Бідуліна не ділить солдатів на гітлерівців та сталіністів. Але на Харківщині діє окрема комерційна структура, яка мовчки заробляє на німецьких трупах.
За кожного ексгумованого солдата Вермахту на території України Бундесфонд при уряді Німеччини виплачує суму близько 1000 євро. На Харківщині монополію на такий собі видобуток німців утримує одна з комерційних структур. Частину ринку останків солдатів Вермахту контролюють чорні копачі. Більшість ігнорує та не перепоховує останки солдат Червоної армії, бо тіла громадян СРСР не мають комерційного інтересу. Дані пошукового товариства «Орієнтир».
Цинично то, что эти кости выбрасываются на бруствер какими-то, я не хочу сказать, ну, оголтелыми к каким-то военным артефактам людьми.
Попри критичний стан місцевих могил та обелісків, чиновники перейнялися місцями пам'яті на заході України. Пообіцяли приїхати до Львова саме 22 червня. Прибрати могили, покласти квіти.
Таке враження, що вони їдуть туди проливати крокодилячі сльози. Бо насправді, якщо ми подивимося, що твориться на Харківщині з могилами воїнів Другої світової війни, в якому вони там стані, то Добкіну є чим займатися не один рік наперед.
У селі Заболотці, що на Львівщині, поховання солдатів СРСР та воїнів УПА на одному цвинтарі. Різниці між ними не роблять.
Минулому році ми проводили заміну хрестів на воїнах УПА, то були більші затрати, там були до 5-8 тисяч. Ремонтували братську могилу, там фундамент обсипався і ті написи були так трошки повідставали. Теж великі є затрати, буде до 10 тисяч десь було тоді.
В іншому кінці Львівської області село Стрілки Старосамбірського району недавно відкрили меморіал воїнам УПА. Торік зусиллям громади та районної влади відновили пам'ятник солдатам Червоної армії.
Коштувало нас районному бюджету це майже 10 тисяч гривень, але ми все одно знайшли ті гроші. Шукаємо різні варіанти для того, щоб не було ні одної могили забутою.
Аби прибрати біля могил, покосити траву чи підфарбувати хреста, багато не треба, міркує секретар Львівської міської ради Василь Павлюк. Головне пам'ятати, у могилах усі рівні, з мертвими не воюють.
Повага до померлих завжди була. І упорядковувати, ходити за могилами – це була традиція. Ми навіть за чужими могилами, де не знають, хто там захоронений, але якщо могила зруйнована, то обов'язково прийдуть, впорядкують. Особливо це стосується 1 листопада, коли є поминальний день. І в інші свята, це на Великдень, на інші свята обов'язково прийдуть на могили, впорядкують, підкосять травичку, там квіти посадять.
Таку традицію в Західній Україні намагалися зламати 70 років тому. Окупаційна комуністична влада ліквідувала у Львові всі військові цвинтарі, крім своїх.
Постамент пам'ятника Леніну біля оперного театру був зроблений з надгробків із львівських цвинтарів. Аби збудувати так зване Марсове поле, поховання солдатів та офіцерів НКВД, які загинули в боях з УПА, зруйнували старі військові цвинтарі – австрійський та український. Дощенту знищено могили січових стрільців на Янівському цвинтарі. Польський меморіал на Личаківському. Замість військових поховань на вулиці Стрийській – безликий монумент та парк.
А там теж був військовий цвинтар був. Вони його вщент зруйнували, його там навіть сліду немає. Там зробили парк і поставили, возвеличили свого воїна. То скажіть, будь ласка, хто як відноситься до загиблих?
Анонсований приїзд місцевих депутатів зі сходу України та навіть з Російської Федерації на 22 червня – продовження тиску на львівську громаду, вважають на Галичині. Особливо після голосних провокацій у Львові 9 травня.
Це привід, це не причина, це не внутрішній порив, це не внутрішнє бажання. Вони брешуть, вони фарисействують, вони пирскають жовчу. Чому вони збираються приїхати саме 22 червня? Це можна приїхати неофіційно в будь-який день і поклонитися могилам. Їм треба продемонструвати, ми пануємо над вами. Ми пануємо над вами, галичанами.
Насправді це відповідь на 9 травня. 9 травня вони намагалися ритуально принизити українців у Львові. Їм не вдалося. І тому в роздратування вони кинули, що ми вам покажемо 22 червня. Але вони забули, напевно, що навіть для них 22 червня – це така дата нерадісна. Це день їхнього розгрому.
А українці знаходять нові й нові жертви НКВД на своїй території протягом останніх 70 років. Найбільше страшних місць на Львівщині. До 41-му році всього за тиждень без суду розстріляли тисячі цивільних українців. Тоді масове вбивство охопило усю прифронтову зону відступаючих військ СРСР.
Парламент намагається ігнорувати страшну дату. Відмовилися визнавати 22 червня днем пам'яті. Але замовчати річницю масових розстрілів не вдалося. Депутати Львівської обласної ради ухвалили профільну програму. Протягом наступного тижня проведуть мітинги-реквієми за участю церков, будуть і наукові конференції. Люди хочуть вийти просто на вулиці з портретами убитих НКВДистами родичів. Так зберігається історична пам'ять, каже лідер «Свободи» Олег Тягнибок. Поминальний тиждень на Львівщині відзначать з його ініціативи. Пригадує розповіді очевидців. Люди кинулися шукати рідних одразу, як тільки втекли війська НКВД.
Вулиці Львова тоді, наприкінці червня 1941 року, виглядали страхітливо жахливо.
Тому що там один коло одного лежали спотворені, знівечені, закатовані трупи чоловіків, жінок, дітей. У Львові стояв такий сморід, даруйте, що вимушені були включати дизельні мотори, щоби запах спаленої солярки перебивав трупний запах.
Усього дослідники нарахували 38 місць масових убивств в Західній Україні, де лік жертв іде на тисячі. Так, у львівських тюрмах Бригідки, на Лонцького та Замарстинові розстріляли 4 тисячі людей. У Тернополі, Дрогобичі, Перемишлі та Добромилі – по тисячі, Золочеві – 749, Чорткові – 800, Самборі – 1200, Стриї – 1101, Луцьку – 2754, Дубні – 1500, у Дем'яновому Лазі коло Івано-Франківська – 2,5 тисячі.
Це була жахлива картина. У багатьох були повикручені ноги і руки, що було зв'язано не з передсмертною агонією, а зі слідами катувань. Тому що ноги і руки не держалися практично тіла. У багатьох трупів не було очей, були повиривані язики. Я це читаю для того, щоб ми відчули, що ми всі співвідповідальні за те, щоб Дем'янові лази не повернулися. І щоб на нашій землі не був реанімований ні совєтсько-російський, ні будь-який інший чужоземний або ж і власного розливу режим, який би творив Дем'янові лази.
Свідок тих подій Любомир Полюга досі не може пояснити, звідки така ірраціональна ненависть. Всього 2 роки перед тим українці Галичини вітали совєтську владу квітами та піснями.
З прапорами вийшли зустрічати радянську владу в 39-му році.
Вийшли з синьо-жовтими прапорами зустрічали. То брати зі Сходу прийшли українці, ви що?
Тому що Україна прийшла.
Тюрма на Лонцького у Львові скрутила долю не одного покоління родини Полюги. Саме тут сидів батько за польської окупації, син у часи СРСР. Найстрашніші спогади – ранок 30 червня 1941 року, коли містяни відкрили тюрми НКВД.
Таку картину, котру навіть розказати важко. Її треба було відчути, побачити. Трупів тягнуть, обдертих, покровавлених. Пам'ятаючи одну жінку, зовсім розхристану, з грудей тече кров. Розумієте, за ногу тягнуть і складають белькотами. Деякі люди ходять, пізнають своїх родичів, близьких, пізнають лямент, крик, причому страшний сморід.
Ця брама з 40-х років. Через неї проходили воронки зі смертниками. Під цією стіною розстрілювали людей.
Зараз тут хрест пам'яті. Його поставили 5 років тому за ініціативи Олега Панькевича. Нині він голова Львівської обласної ради. За фахом історик, віднайшов дані. Розстрілювали навіть власних мобілізованих, яких набрали під Бродами. 28 з них методично убито за 4 кілометри від міста. Лише двоє втекло. Потім свідчили про злочин.
Напевно, жодного прикладу немає більше в арміях інших держав, що розстрілювали своїх. Ну, ми знаємо, що військовим злочином вважається навіть розстріл військовополонених ворожої армії, а тут демобілізовані українські юнаки були просто розстріляні, вони були беззбройні, вони були ненавчені.
Ганні Шуст 100 років. Пригадує, її чоловіка забрали в перший день війни. Але на фронт він не потрапив. Люди бачили в колоні нещасних, яких гнали убивати. Ганна ніби відчувала недобре.
І він каже, ший мені рюкзак ший. А я не квапилася рюкзака шити, бо думаю, як я їй шию рюкзак, так він вже піде.
Урочище Саліна. Цього року центр вшанування пам'яті закатованих на Львівщині. Очевидці пригадують, 23 червня сюди прийшла колона в'язнів. Їх вели совєтські конвої з-під Перемишля. Люди йшли по троє, розтягнулися на кілометр.
Їм обіцяли, що їм дадуть якусь там добре місце, там відпочинуть собі вони. І всіх їх зразу повернули і на Саліну. Зразу привели і почали їх там товкти.
Саліна – село в Добромильському районі на Львівщині, колишній центр солевидобутку на Галичині. У закинуті шахти бригади НКВД звозили трупи закатованих краян. Ще за 2 тижні до початку війни. 23-24 червня масові розстріли. В місцевому урочищі, шахтах та церкві вбито 3600 людей.
У протилежній стороні від Саліни містечко Золочів. Тут знайшли останки майже 700 людей. Ідентифікувати їх було неможливо. Після вбивства тіла облили бензином та карболовим квасом.
На всіх документах була резолюція начальника тюрми «Расстрелять как особо опасных преступников» і підпис начальника тюрми, а також підпис обласного прокурора «Розстріл санкціонірую». Тобто це була спланована акція, і в пізніших відписках люди, які добивалися реабілітації своїх рідних, всюди йдеться про те, що масові розстріли 26 червня.
Львівська влада створила цілу мережу меморіалів, місць пам'яті. Вони нагадують про 22 тисячі невинно убієнних. Але на мапі терору також Вінниця, Умань, Одеса. Там місцева влада мовчить. Не буде свічок та панахид. Удають, у ці червневі дні нічого не сталося.